Друзі, дивіться, сьогодні ми даруємо ці подарунки безкоштовні. І запитання: розкажіть якийсь такий позорний момент з вашого життя, про який ви нікому ніколи не розповідали. Ну, який вам просто соромно.
Ну, я взагалі до всіх людей ставлюся добре. Я дуже люблю людей, але в мене був такий період, коли мені не хватало трошки мозгів у голові, і мені дуже подобався хлопчик. І я, на жаль, <clears throat> щоб якось показатися йому крутою, я побилася зі своєю подругою. Мені соромно.
Ну, це цікава історія, я тобі дарую такий набір патчів.
О, дякую.
У мене багато історій, де навіть не знаю, яку сказати. Там мені перед мамою соромно навіть було там.
Я думаю, можливо, мама не побачить цього.
Не побачить, напевно.
Не побачить? То розкажи.
Це було <laughs> мені було тоді десь років 14.
Ага.
Ну, сам розумієш, перша ерекція, те саме. Я зранку просипаюсь, а в мене вже з утра встаєш, то ви весь мокрий. Просто знімаєш, дивишся, що це за херня. І мама заходить і бачить тебе з таким стояком. <laughs> Мама така: "Це що?" У неї була така звичка не стучатись, я це дуже не люблю. Вона така відкриває, і я такий: "Опа, Ейфелева башня".
Я думаю, ти по-любому заслуговуєш цей набір теж патчів.
Дякую.
Я вам дякую. Гарного дня вам.
Дякую, навзаєм.
Навзаєм.